Полудень в Україні. Інформаційні підсумки першої половини дня. Далі в новинах на ТВі. У студії для вас працюю я, Тетяна Чудаківська. Добрий день. Примхи природи. Укргідрометцентр оголосив штормове попередження по усій країні. Синоптики чекають на хуртовини, снігові замети та ожеледицю на більшості територій. На високогір'ї Івано-Франківської області та сході Закарпаття є небезпека сходу снігових лавин. Через заметілі та мороз без світла залишились більше ста міст та селищ у п'яти областях України. На півдні через складні погодні умови скований рух транспорту, повідомляють у ДАІ. Частково обмежено рух у Одеській і Херсонській областях. Рятувальники продовжують надавати допомогу людям, які постраждали через снігопади. За минулу добу вони вивільнили зі снігових пасток три тисячі автівок, евакуювали та надали допомогу майже семи тисячам людей. Ще майже дві людини залишаються у сніговому полоні, повідомили у Де Ес Ен Ес. Загалом за добу, у тому числі через негоду в Україні, сталося п'ятдесят п'ять Де Те Пе. У них загинуло дев'ятеро людей. Ще сімдесят одна людина травмована. Чи вплинула негода на повітряні ворота країни, з'ясував наш журналіст Андрій Засаднюк. Він у столичному аеропорту Київ. Андрію, чи усі рейси відбувають і прибувають за графіком?
Вітаю, Тетяно, вітаю, шановні глядачі. На щастя, у столиці погода нині хоча морозна, але й спокійна і льотна. Відтак, столичний аеропорт Жуляни працює у штатному режимі. Усі рейси дійсно прибувають та відлітають вчасно. Затримується лише один літак із Дубаїв, але, як нас запевнили, це не пов'язано із, власне, погодою. Як ви бачите, зараз тут люди очікують своїх літаків, великих черг немає, утім настрій тут, чесно кажучи, досить новорічний, такий святковий, адже люди відлітають в основному на свій відпочинок. Популярністю користуються рейси у Шрі-Ланку, Дубаї, Європу та Росію. І, власне кажучи, люди таким чином будуть весело проводити свої новорічні вихідні. І, власне кажучи, зараз, як ви бачите, аеропорт також прикрашений цією ялинкою. От тому ми теж, користуючись нагодою, вітаємо всіх наших телеглядачів із наступаючим прийдешнім новим роком.
Скажіть мені, як він закінчить.
Студія.
Дякую, Андрію, за ситуацію в аеропорту Київ. Слідкує наш журналіст Андрій Засаднюк. Луганську розпочалася зустріч сепаратистів Л Н Р з українськими військовими. Про це повідомляє Донецьке агентство новин, посилаючись на представника Д Н Р Дениса Пушиліна. Зустріч аналогічна тій, що була два дні тому у Донецьку, і носить технічний характер, заявив він. На ній військові коригують план заходів у рамках е, Мінського е, меморандуму. Представники Д Н Р участі у переговорах не беруть.
Бойовики продовжують провокаційні обстріли позицій сил АТО. Гатять з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Терористи більше десяти разів відкривали вогонь цієї ночі. Найгарячіше було на Донецькому напрямі. Добряче дісталося Мар'їнці, Гранітному та Піскам. У небі вже традиційно працюють безпілотники ворога.
Військові сапери на півдні Донецької області успішно відпрацювали завдання щодо протидії висадки десанту противника з моря та захисту берегової лінії біля важливого об'єкту. Військовослужбовці інженерних військ Збройних сил України у складі двох рухомих загонів загородження встановили десятки протидесантних мін вздовж ділянки узбережжя. При цьому українські воїни виходили в море на плаваючих транспортерах за складних погодних умов при сильному вітрі та штормі у два-чотири бали.
Сили АТО знищили найманців під Донецьким аеропортом, повідомляє прес-центр АТО. Поблизу селища Піски, що біля летовища, під час бойового зіткнення була знищена диверсійно-розвідувальна група ворога. Узятий у полон нападник виявився професійним терористом, який проходив підготовку у Російській Федерації.
Він дуже професійно рухався, дуже професійно. Це не це для С Б У. Це не просто якийсь там мирна людина, яка зайшла з автоматом. Це професійний диверсант.
Бойовики відступають від Донецького летовища, повідомляє група «Інформаційний опір». Це відбувається після невдалих спроб прорватися у тил позицій українських військ. У той же час терористи продовжують зосереджувати поблизу Артемівська артилерію і бронетехніку. А біля Дебальцевого проводять екстрені оборонні заходи, підтягують протитанкові засоби, маскують бронетехніку, розміщуються додаткові вогневі засоби. Тим часом у Д Н Р хочуть заборонити святкування Нового року. Керівництво Д Н Р розглядає питання заборони новорічних масових гулянь під приводом загрози терактів. А в Л Н Р, навпаки, з тридцять першого грудня по третє січня буде скасовано комендантську годину. У бойовиків досі перебувають понад шістсот полонених. Такі дані озвучили учасники прес-конференції «Новий рік у полоні терористів». Що пережили бранці і хто може допомогти у звільненні людей, дивіться далі.
Віктор Свистунов провів у полоні бойовиків так званої Л Н Р два місяці. Ветеран М В С зголосився збирати розвідувальні дані для українських військових, зокрема відомості про наміри незаконних військових формувань. Чоловік каже, опинився в неволі, тому що на його домівку напали.
Я открыл огонь с пулемета, затем, расстреляв два магазина, переключился на автомат и в это время был ранен. Они кинули две гранаты, то есть осколочки, э, были гранатные осколки и пулевые ранения.
Пораненого Віктора доправили в Ровеньківський слідчий ізолятор, і сім'я почала розшукувати батька. Допомогла звільнити шістдесятип'ятирічного розвідника правозахисниця. Ірма Крат домовилася з бойовиком, що він віддасть чоловіка рідній доньці.
Поїхала донька Катерина, вона тоді ще зникла на декілька годин, була без зв'язку. Я там взагалі в шокі була, думала, ну, Я сама не можу поїхати, вона поїхала. І в мене оцей період, що вона поїхала на зустріч з терористом, і він мені дав слово офіцера, і тут її три години десь немає на зв'язку. Я думаю, що через мене ще й вона потрапила в полон.
На переконання адвоката Тетяни Матяш, звільнення полонених бойовиками у майбутньому може стати пом'якшувальною обставиною.
Это смягчающие обстоятельства, да, действительно, можно обойтись там пятнадцатью годами или двенадцатью годами. Опять-таки, если доказать свою непричастность непосредственно к выполнению, к исполнению убийств.
Патріоту Василю Коваленку пощастило менше, він і досі лишається в полоні бойовиків. Принаймні в це продовжує вірити його донька Віра. Вона неодноразово просила бойовиків звільнити батька. Його вивезли прямо з дому в Новоазовському районі.
На следующий день его автомобиль был обрисован Новороссия. И ездили уже не отец, отца не было, а ездили бойцы на этом автомобиле. И когда мы у них спрашивали первые дни, четвертый день, третий, четвертый, на что нам отвечали? Не переживайте, с ним все хорошо. Когда прошла неделя, уже все отвечали, мы не знаем.
За даними правозахисників, досі у полоні бойовиків самопроголошених республік перебуває понад шістсот людей. Сергій Зленко, Ігор Шатайло, ТВі.
Житло для українських захисників. Міноборони у цьому році придбало чотириста п'ятдесят п'ять нових квартир для військових. Про це на брифінгу заявив спікер Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. За його словами, більшість новоселів – сім'ї солдатів бойових частин, які нині захищають батьківщину на Сході. Зокрема, п'ятдесят дев'ять сімей військових отримали житло у новому будинку. Надали помешкання і родинам двох офіцерів, які загинули при виконанні бойових завдань. Закупили більшість квартир за рахунок бюджет, бюджетів кошт, бюджетних коштів міст. Нагадаю, раніше в Міноборони заявляли, що до кінця дві тисячі чотирнадцятого військовослужбовцям передадуть п'ятсот сорок шість квартир.
Ще п'ятдесят квартир Міністерство оборони придбало за раніше укладеними інвестиційними договорами у містах Чернігів, Білгород-Дністровський та Київ.
Передноворічний скандал в Івано-Франківську. Молоді матері повстали проти великих іграшок, які на час зимових свят виставили у центрі міста. Жінки вважають, яскраві кольори мультяшних героїв погано впливають на дитячу психіку. А атракціони, розташовані поруч, на їхню думку, небезпечні.
Пані Оксана – мати шістьох дітей, має державну нагороду, її сини вже дорослі, займаються підприємництвом. Цьогоріч хлопці вирішили встановити у центрі міста дитячі атракціони.
Вони вироблялися в нас на Україні. Це хлопці робили власноручно. Тут всі металеві каркаси. А от зверху це покриття – це дощик для декору, який використовується і в житлових приміщеннях, і для оздоблення залів різних, і в тих же самих штучних ялинках, які ми купляємо і в себе вдома тримаємо.
Та весь цей декор для франківських мам надто яскравий та неестетичний. Кажуть, він псує історичну частину міста. Вони вважають, що на місці атракціонів поруч із ратушею мала би стояти шопка. Мар'яна Вершиніна своє обурення спочатку висловлювала у соцмережах. Тепер виходить з однодумцями на вулиці міста.
Обурило більше це наявність подібних елементів, тому що не знаю, як правильно їх назвати. Це є яскраві неприродні кольори, звірятка, які, яких також важко ідентифікувати, важко дати їм назви. І те, що ці ігрові елементи є ненадійними і, швидше за все, небезпечними.
Яскраві гойдалки, іграшки, тир і вагончик, де демонструють фільми у форматі сім де. Усі ці атракціони встановили підприємці з дозволу влади. Місце шукали подалі від ялинки і фестивального ярмарку. Хотіли як краще, вийшло як завжди.
Ми хотіли десь створити таке, як я вже сказав, містечко з тим, щоб воно було в такому центрі, де всі дороги сходяться. Для дітей, і для маленьких, і для більших, і ще старших, щоб вони відпочивали.
Молоді мами побачили в розвагах неповагу до краян і навіть російську пропаганду.
Фура, яка ну, на центрі міста перед ратушею, яка знаходиться, це теж воно абсолютно не вписується ні в історичне середовище міста. От, всі гральні автомати. Крім того, ми дізналися, що в цій машині показують фільми ці сім де, і всі вони російською мовою.
Діяльність підприємців – це доходи до бюджету, твердять у кабінетах мерії. Щодня за право користуватися земельною ділянкою у центрі міста тільки одна пані Оксана сплачує сто гривень. Вартість квитка на її атракціони – двадцять п'ять за годину. Для пільгових категорій та переселенців розваги, наголошує, зовсім безкоштовні.
Меня не возмущают яркие цвета, по-моему, вполне нормально. И, насколько я понимаю, это просто полиэтилен, да, наверное. А почему? Должен глаз радовать, дети должны видеть яркие цвета.
Классные караси.
Тебе понравилось?
Да.
Пані Оксана ніяк не збагне, чим її іграшки заважають. Підозрює, за активними жіночками стоять чиїсь приватні інтереси. Міська влада на конфлікт матерів відреагувала і вже створила спеціальну комісію, аби та зробила висновки щодо безпеки атракціонів. У мерії визнають, ситуація могла виникнути через конкуренцію і закликають підприємців наступного року звертатися до них заздалегідь, аби шляхом конкурсу вирішувати, хто даруватиме франківцям і гостям міста святковий настрій. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова спеціально для ТВі.
Ну а як готується до зустрічі Нового року головна ялинка столиці, знає наша журналістка Ірина Гукало. Вона знаходиться на Софійській площі. Ірино, чи людно на площі?
Вітаю, студія. На Софіївській площі досить жваво, багато людей з дітьми, для них тут вже багато розваг. Щоправда, ціни на все доволі високі. Один стаканчик чаю обійдеться в п'ятнадцять гривень. А за сценою тривають репетиції новорічного святкування. Офіційну частину обіцяють о двадцятій годині розпочати обіцяють з гімном України. Привітати приїде мер Києва. Вже з самого ранку працює патрульна служба ДАІ. О вісімнадцятій годині перекриють рух автомобілів навколо Софіївської площі. А що цікаво, символом Софіївської площі можна назвати цього року білого голуба. А вся ялинка обвішана декоративними білими голубами. Тобто о двадцятій годині все розпочнеться. Студія.
Дякую, Ірино. З головної ялинки столиці була наша журналістка Ірина Гукало. Ну а що зараз відбувається на Майдані Незалежності, традиційному місці новорічної ялинки, розкаже наш журналіст Вадим Понька. Вадиме, тобі слово.
Доброго дня, студія. Сонячно і морозно нині на Майдані Незалежності. Людей дуже мало, вочевидь, всі готуються до святкування Нового року. Вітаю, студія. Сонячно і морозно нині на Майдані Незалежності. Людей дуже мало. Вочевидь, всі готуються до святкування Нового року. Про саме ж свято тут нічого не нагадує, нема ялинки, тож нема ні Дідів Морозів, ні фотографів. Нині, нині лише поодинокі люди вже традиційно приходять сюди, а відтак і на Інститутську, щоб згадати революційні події і вшанувати Небесну Сотню. Вочевидь, це місце вже перестає бути центром веселощів і святкувань. Студія.
Дякую, Вадиме. Готові з тобою вітатися ще знову і знову. Це був Вадим Понька із центру столиці. Увесь день ми будемо слідкувати, як готуються зустрічати Новий рік. Подивимося, як працюють екстрені служби, яка ситуація в аеропортах, на залізничних та автобусних вокзалах. Житомирські міліціянти почали розслідування вибуху поблизу тамтешньої податкової. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне пошкодження майна». Якщо негідників знайдуть, посадять за ґрати до десяти років. Нагадаю, напередодні у Житомирі у внутрішньому дворі податкової вибухнули два авто. Очевидці свідчать, бачили невідомих, які кинули вибуховий пристрій на паркувальний майданчик. Податківці переконують, працівники автомобілі, яких постраждали, не причетні до резонансних справ.
Стосовно того, що це саме було, зараз працюють експерти, все вилучене направлено на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, і вже вони зроблять відповідний висновок стосовно того, що це за пристрій був. На даний час взагалі перевіряються всі можливі версії стосовно того, які мотиви були вчинення цього злочину. Тому що так, злочин резонансний, зважаючи на те, що використано вибуховий пристрій. Тому перевіряються всі можливі версії відносно того, хто це міг вчинити, яким чином цей пристрій з'явився на території Житомира і на кого він був, скажімо так, спрямований.
Здавайтесь, опір неможливий. Під таким гаслом у Києві пройшли чергові тренування нарядів міліції виправних закладів. За легендою, арештовані захопили у заручники міліціонера та вимагали від правоохоронців автомобіль та вільний виїзд із території в'язниці. Тренування проходили в умовах, наближених до реальних, розповідає заступник начальника відділу організації громадської, громадської безпеки. Віталій Коворотний каже, силовики імітували пожежу і поломку конвойного автомобіля та звільнення заручника, якого захопили арештанти.
Сьогодні на базі ізолятора тимчасового тримання пройшли командно-штабні навчання. Зокрема, відпрацьовувались дії нарядів конвойної служби міліції, нарядів ізолятора тимчасового тримання та підрозділу міліції громадської безпеки особливого призначення. Дані тренування проходять систематично, це десь близько два рази на рік.
Волинські волонтери і благодійники продовжують забезпечувати військових у зоні АТО усім необхідним. Для спецпризначенців роти «Світязь» вони закупили електричні конвектори. Ну а бійцям добровольчого українського корпусу правого сектора дістався позашляховик.
Для військових сто двадцять восьмої бригади волонтери придбали чотири сучасні радіостанції, а шістнадцять теплових конвекторів обігріватимуть приміщення, де дислокуються бійці роти «Світязь» на передовій. Волонтер Геннадій Хомутинкін вантаж на схід везе вже в п'ятнадцяте. Хлопці замовляють те, що їм найбільш необхідне.
Бинокли ночного видения нужны обязательно. Теплые вещи, камуфляж, термобелье. Вот. Э, Ну, в принципе, это основные вещи. Ну и плюс, по мере возможности, везем ребятам пирожки, котлетки, все домашнее, которое, чтобы они там могли покушать, вспомнить нашу Волынь.
Позашляховик, придбаний для бійців добровольчого українського корпусу благодійниками, допомагатиме хлопцям мобільно переміщуватись у зоні АТО. Головне, кажуть бійці, аби машина була надійною.
Коли звернулися до них на покупку автомобіля, сказали, що автомобіль має, має бути в хорошому технічному стані, щоб Тому що там ремонтувати транспорт можливості такої немає. Як машина як там ламається, то буває таке, що стоять по два місяці на базах, тому що і спеціалістів в основному не, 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 не сильно є.
Хай допомагає зберегти ваше життя, життя наших е, хлопців, наших героїв.
Джип уже поїхав на передову. Волонтери ж обіцяють невдовзі придбати військовим і сучасні приціли. Роман Ковальчук, Артем Глєбов, Віктор Цісарчук. Спеціально для ТВі.
Нові затримання на Манежній площі у Москві. У поліцейський відділок доставили ще двадцятьох активістів. Вони провели ніч у новорічній конструкції, схожій на ялинкову кулю. Загалом напередодні в автозаках опинилися майже двісті п'ятдесят людей. Нагадаю, вчора у російській столиці відбувся мітинг на підтримку братів Навальних та проти дій Кремля. Поміж затриманих був і сам Олексій Навальний, який порушив умови домашнього арешту і приїхав до активістів. Водночас карати його за це, вочевидь, не збираються. Суд відмовився змінити домашній арешт на взяття під варту. Мовляв, це питання можуть розглянути лише якщо вирок Навальному оскаржать. Нині під квартирою Навального чергують четверо поліцейських. Про це він сам розповів на своїй сторінці у Фейсбук. Каже, пропонував їм чаю. Відмовились. ООН не підтримала створення палестинської держави. Відповідна резолюція не пройшла голосування у Раді безпеки цієї країни. Документу не вистачило лише одного голосу «за». Утім, голосування зазнало провалу навіть при потрібному числі голосів, оскільки США погрожували застосувати право вето. Як пояснили американський постпред при ООН, в документі не враховуються інтереси Ізраїлю. Представник палестинської автономії очікувано розкритикував підсумки голосування. Раніше палестинській національній адміністрації пригрозили у разі провалу цієї резолюції припинити контакти з ізраїльським керівництвом. Новий рік прийшов на планету. Свято вже зустріли мешканці республік Кірібаті і Саома у Тихому океані, а також трьох островів Лайн в Америці. Тим часом у багатьох містах світу готуються до вуличних гулянь. Не забувають і про традиційні ритуали. Так японці напередодні Нового року вирушили до храмів, щоби помолитися про щастя, здоров'я і удачу. Вони щиро сподіваються, що новий рік буде кращим, ніж попередній. У мене все. Інформаційний день продовжить Марія Клюк. Миру вам, міцного здоров'я, достатку, ну і усіляких інших гараздів. Неодмінно побачимося вже у новому році.